Доброго дня. Тут я працюю, це мій кабінет, де я проводжу більше свого часу робочого. Тут я робочий стол знаходиться, де розташована оргтехніка, комп'ютер, є доступ до бази. Проводимо тут прийом громадян. Люди приходять, мають можливість написати заяву чи звернутися з іншим якимось зверненням.
Саме у цьому кабінеті і кипить лише якась незначна частина роботи із населенням та їхніми проблемами. Численні відзнаки на стінах та пам'ятні речі. Таку теплу атмосферу, неначе вдома, собі облаштував поліцейський Новолатівської громади майор Сергій Монахов. Його звичайний день – це постійна комунікація з людьми та вирішення різних питань.
Ти майже почти що 24/7 на території перебуваєш. Ну, постійно виклики бувають, буває, що і спокійно. Це єдина складність, що, мабуть, є таке. А так взагалі робота подобається. Дуже відрізняється від роботи дільничого інспектора, так як надані більш повноважень, виконуєш функції патрульного, положено на тебе обов'язки контролювати правила дорожнього руху, дозвільна система і ювенальна інспекція, пов'язана робота з дітьми.
Працьовитий, відповідальний та професіонал своєї справи. Так відгукуються про свого шерифа громади, як називають його місцеві, чи не всі жителі. Директор одного із комунальних підприємств пригадує, що разом із Сергієм Монаховим вони багато пережили на початку повномасштабного вторгнення. І хоча офіцера він знав давно, але саме в ті найтяжчі періоди він ще раз довів свою сміливість.
Маю досвід 2014 року, але якби з ним прожити в бій, я би пішов. Розвідку так само, тому що ми 30 діб жили в одній машині, їли з одної тарілки, і ніколи не було такого, що як мене достало чи щось подобне. Він чесно ніс свою варту, патрулюючи нашу територію, а це дуже велика, дуже велика територія до Зеленої Балки, до Миколаївської траси. Ця людина ніколи не плакала, ніколи не жалілася. Він все був бадьорий і все був такий, сказав, не переживай, ми переможемо. Не переживай, все буде добре.
На посаді офіцера громади Сергій Монахов працює більше 2 років. Сам же проєкт розпочали реалізовувати 5 років тому. Відтак хотіли, аби поліцейський був завжди поруч із громадянами, допомагав їм у всьому та створював безпечне середовище для людей, що поруч. В Новолатівці кажуть, проєкт у них зайшов на ура і комунікація з громадою налагоджена.
Всі працюють злагоджено і всі йдуть в ногу з часом, і у нас немає ніяких порушень. Також у нас Сергій Леонідович залучений до комісій, які безпосередньо стосуються його роботи. Він бере участь у цих комісіях і тісно співпрацює з нашими працівниками, які на сьогоднішній день виконують свої службові обов'язки.
От, ну, слова подяки, слова пошани. Була ситуація у нас з крадіжкою машини, яка була вигнана з Миколаєва. І Сергій Леонідович буквально за 3 години це все зробив, майже, може і менше.
Сам Сергій скромно розповідає і про цей випадок із крадіжкою автівки, і про інші злочини, які довелось розкривати. Поліцейський не бачить в цьому нічого особливого. Каже, просто виконує свою роботу якнайліпше. Тож не лише проводить профілактичні заходи та бореться зі злочинністю, але й організовує такі ось як конкурс на кращий малюнок шерифа громади, спортивні змагання чи освітні івенти.
Тепер оцей знак.
Можна їхати?
Можна, куди можна їхати?
По прямой.
В якому напрямку?
Прямо.
Сергій Монахов зізнається, зараз злочинів поменшало і для цього робить все можливе. Хоч на нього покладено багато обов'язків, але в його роботі мотивує саме довіра населення та постійне спілкування з людьми. І це набагато цікавіше, аніж попередні посади. А їх за понад 20 років служби було достатньо. Згадує і початок свого шляху.
Після армії всіх пропонували службу в органах міліції. Пройшов на сержантську посаду, младшим сержантом, був на посаді міліціонера-водія 4 роки. У 2003 році я був призначений на посаду дільничого інспектора і працював на території Чапаївської сільської ради близько 15 років. Скажу чесно, коли служив ще дільничим, хотів, считав дні піти на пенсію вже коли. На даний час я на грудень місяць того року мав можливість вже піти на пенсію, маю вислугу 25 років. Поки що бажання немає.
Після такого насиченого професійного життя Сергій Монахов і потрапив до Новолатівської громади, де згодом і вирішив податися на конкурс проєкту «Офіцер громади». Удача йому, звичайно, посміхнулася. Та й особисті наполегливість і завзятість роль зіграли. Тож у сумі працює в цій громаді вже 7 років. Каже, обожнює свою роботу та й подяки від місцевих, зізнається, отримувати приємно. Ганна Соболєва, Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський.